Друзі, всім привіт! Все ж таки випхали мене на роботу. Сьогодні прибирала ось в цьому чаліті. Зараз покажу, як тут гарно. Це в Ель Кампеї. Така краса. Там 300 метрів і море. Так. Готель. Там люди відпочивають. Видно, що у них там басейн. Нічого собі. Прям пісочок. Море. Гарно так треба купальник було брати. <laughs> Друзі, всім привіт поближче. Ви бачили цю красу? В такому гарному місці я сьогодні працювала. Так, у мене сьогодні був перший робочий день. Ну, як перший робочий день? Я в Аліканте вже ходила на такі прибирання, але дуже давно це було, ще спочатку, там як ми приїхали, а далі була тиша. Тому сьогодні це, ну, я сподіваюсь, в подальшому ми будемо працювати з цією людиною. Мені дуже сподобалось. По-перше, було дуже мало роботи, тому що господар зі своєю дружиною, вони там прибрали вже. Але залишився, ну, так скажемо, один поверх, там кімната, ванна кімната та сходи, які потрібно було помити. Ну, не досить складна була робота, ми там десь були 2 годинки. Ось, але завтра чи післязавтра, напевно, будуть виїжджати люди. І тоді вже ми побачимо, <laughs> який об'єм роботи і що потрібно робити. Та дома мене також чекає і прибирання, і готування, тому що якщо я буду готувати Женю другий, це вже третій день поспіль макаронами, то він мене просто з дому вижене, та і все. Так, ну і нарешті ми познайомилися з, так скажемо, роботодавцем, так, дуже приємна людина, і завдяки тому, що Женя і він, вони знайомі, тому Ну, так він мені дзвонив і один день, і другий, і третій. Вже на третій день ми з ним зустрілися, так? На третій день. Ні, це виходить на четвертий. На четвертий день ми зустрілися. Сьогодні ми з ним обговорювали цю тему. Я кажу, що якщо б це був, ну, зовсім інший чоловік, і якщо б він не знав би Женю, то він би мені один, ну, максимум два рази подзвонив, а далі сказав до побачення. Але так як він знає Женю, тому <laughs> вже дочекався, і ось я вийшла на роботу, і дякуючи Богу, що можна тепер їздити разом з Алісою, і вона буде там посидіти трішки, а я поприбираю. Це дуже гарна така схема, і, ну, мені це підходить досить. Ну, єдине, що робота знаходиться, це ну, не в Аліканте, але поряд з Аліканте, в Ель-Кампейо. Туди потрібно якось добиратися, але сьогодні він мене що відвіз туди, що привіз назад. Не знаю, як буде далі, можливо, так і буде. А можливо, доведеться їздити мені разом з Алісою на трамваї, та нічого, це недалеко. Ну, найголовніше, що можна з дитиною, тому що дуже складно знайти таку роботу, де, ну, Алісу я не можу залишити. Я казала це в коментарях до попереднього відео, там <laughs> питали в мене, чому я не залишу Алісу вдома. Чекайте, вже сів телефон. Тому що тут не можна залишати до 12 років дитину, ну, саму вдома. Ну, нас залишали, так, і, ну, не було жодних проблем в Україні, ну, для цього немає якогось там закону, тобто дітей залишають і йдуть по своїх справах, куди тобі потрібно, ну, на годинку, на дві ти можеш залишити і піти. Але ми в чужій країні і, ну, я, якщо чесно, дуже боюсь її залишати тут саму, тому що я, ну, переймаюся, аби ніхто додому не заліз, тому що тут такі в Іспанії закони, що ну, можуть і окупаси залізти, а тут буде дитина, і що далі буде, ну, відбуватися. Тому, звичайно, що я не залишаю її саму в такому віці ще. Ось, а тут гарно, що можна її брати з собою. Це великий плюс. Попереду у нас тут свята, і, можливо, в ці дні якраз буде робота. Женя завтра йде на роботу, хоча, ну, повинен бути вихідний, але він піде на роботу. Ну, якщо завтра буде робота, поїдемо разом з Алісою. Буде там відпочивати. Там, до речі, є басейн, якщо що, можна її там і покупатися. Ну, взагалі-то кайф для дитини, мені здається. Тож, такий був день. День робочий. <laughs> Я сподіваюся, що в подальшому так і буде, і будемо працювати з цим чоловіком. І, ну, трішки буде налагоджуватись життя, тому що тяжко, коли Женя тільки працює, необхідна підтримка, йому дуже важко, і він також хоче відпочити якийсь день, але бачить, що там вихідний, наприклад, але проситься на роботі, чи можна ще вийти попрацювати, бо він, ну, втрачає ті кошти, якщо сидить вдома. Ну, а так я трішки допоможу йому, нашій родині. Тому, ну, мене це радує, якщо чесно.
Все, дівчата, я піду готувати їсти, бо буде просто скандал. Я бажаю всім гарного дня, мирного неба і побачимось вже у наступних відео. Ну, якщо я буду в тих місцях, буду обов'язково для вас знімати.